У столиці цієї ночі під час російської атаки минулося без загиблих, однак постраждали 11 людей. Трьох ушпиталили, повідомив керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Київ росіяни масово атакували дронами і ракетами. Постраждали Голосіївський, Дніпровський та Шевченківські райони. На одній з вулиць, де російське залізяче наробило лихо, зараз перебуває наша кореспондентка Ольга Чайкова. Вона з нами наживо. Олю, вітаю. Тож, що ти зараз бачиш, яка інформація в тебе є?
Дійсно, В'ячеслава, ми тут зараз біля того будинку у центрі міста. Якраз він неподалік від того місця, де кияни зазвичай відзначають День Києва. Нагадаю, сьогодні ми мали б всі відзначати День Києва, однак у нас уже друга ніч свято за святом. Просто не припиняються вибухи, шахеди, балістика. І от лише тут, у центрі, кажуть очевидці, пролунало щонайменше три сильних вибухи. Ось відео нашого колеги, який лишає тут у цьому будинку, у паркінгу свою машину. Каже, вона якраз не постраждала. Сам він прийшов сюди десь в районі третьої чи пів четвертої ночі подивитися, що ж із нею. Каже, люди перелякались не на жарт.
Це люди сиділи всередині, особливо коли після п'ятого шахеда вони взагалі всередину забігли глибоко. Моя рекомендація – використовувати паркінги. Я думаю, що від шахедів зараз треба ховатися в будь-якому випадку вниз.
Ну, багато людей прийшли сюди, щоб допомагати. Хтось ходить, просто фотографує те, що відбувається, можливо, своїм родичам відправлять, щоб просто показати, що відбувається у Києві, який вважають мирним. Багато людей почули вибухи і прийшли допомогти, бо вони мають тут друзів. Наприклад, у кав'ярні ще власник не прийшов, однак прийшли вже його знайомі для того, щоб якось допомогти впоратися із цим лихом. Багато людей ховалися у метро. Цей район уже 3 роки як небезпечний. Кажуть, що тут навіть в укритті не було гарантії від поранень. Ось що нам розказала жінка із сусіднього будинку.
У нас тут паркінг, ми ховаємося тут. У нас тут людина сьогодні зранена була. Ми вже тепер не розуміємо, бо і звідти йде, валило чорне і там, а де воно три удара було.
Ну, у цьому будинку найбільше постраждали нижні 4 поверхи. На щастя, це не житлові в основному приміщення, однак на горі теж бачимо, що є певні руйнування. Та загалом, от саме тут поранені троє, у Києві, як ви вже сказали, 11.
Там є різні травми. У одного гостра реакція на стрес, є колоті рани, тобто двоє з трьох звернулися за медичною допомогою, були госпіталізовані, одному з них була надана допомога на місці.
Дуже багато пошкоджень. Плануємо зробити демонтаж всіх вікон. Комунальники працюють з 6 години ранку, тобто одразу після прильоту були тривоги, призупиняли на момент тривоги.
Ну, загалом у цьому районі постраждало щонайменше 5 житлових будинків, однак обстеження іще тривають. Загалом уже заявки на певні компенсації подали 24 людини. Уже до вечора буде відомо більше інформації. В'ячеславе.
Олю, дякую тобі. Це була Ольга Чайко, наша кореспондентка з одного з місць столиці, де вночі був приліт ворожих шахедів. Ще 303 українських захисники вдома. Третю і заключну частину великого обміну в форматі «1000 на 1000», про який вдалося домовитися у Туреччині, завершено. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Дехто з цих оборонців у полон потрапив ще на початку Великої війни. Обгорнуті в українські стяги, вони скандують «Слава Україні!» та радіють шоколаду, який не їли довгі роки.
Скільки ви не їли шоколаду?
3 роки. 3 роки. 3 роки ми не їли шоколаду. Зараз ми його з'їмо. Тримай, хлопці, давай. По кусочку. Тримай. Тримай. Давайте. За Україну. Слава Україні! Тримай, тримай ще. Тримай.
Героям слава!
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначили, що усі визволені нині чоловіки, рядові і сержанти військово-морських та повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, Нацгвардії, Держприкордонслужби та Державної служби транспорту. Повернулися додому і 70 оборонців Маріуполя, зокрема 33 захисники Азовсталі. Триденний обмін у форматі 1000 на 1000 став шостим цьогоріч та 65-м від початку повномасштабного вторгнення. Загалом в межах перемовного процесу з березня 2022-го визволено 5757 українських громадян, зазначають у координаційному штабі. Ще 536 українців вдалося повернути поза обміном. На Київщині цієї ночі четверо людей загинули і, за останніми даними, 29 постраждали, серед них і 6 дітей. Такі дані озвучили в обласній адміністрації. Під ударом були 6 районів області. В Обухівському в селі Долина окупанти вбили двох цивільних. Ще один загиблий у селищі Макарів Бучанського району. У цьому районі найбільше постраждалих – 12, ще шестеро у Білоцерківському і 11 на Фастівщині в селі Мархалівка. Серед них троє дітей. Також там щонайменше одна людина загинула і дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. Ось в цьому дворі було два будинки. В одному жила літня мати, в іншому її син із дружиною і двома дітьми. Усі вони мають серйозні травми і глибокі порізи, розповіла родичка, яка приїхала на згарище.
Тут було два будинки. Тут жила моя свекров Єлена Васильівна. У неї поранення ноги, переломи, її достали з-під завалів. В цьому більшому домі проживали мого чоловіка, брат з дружиною і двома дітьми – 8 років і 12 років. У всіх дуже великі порізи, порізані всі лиця. У меншого в Охматдиті достали 14 осколків, осколкові поранені, у всіх переломані ноги майже.
Дружина Євгенія дуже порізана по лиці, по рукам, по всьому тілу. Дуже забої великі. Немає ні домів, ні машин, дві машини були. Ну, як ви бачите, немає, ну, майже нічого не залишилось.
Раніше працівники Червоного Хреста розповідали нашому журналісту, що під завалами в Мархалівці рятувальники шукають 5 людей. Нещодавно стало відомо, що всіх їх, двох дорослих та трьох дітей, дістали живими. Вони мають поранення, тобто може виявитись, що постраждалих в Мархалівці значно більше, ніж 11. Тож чекаємо на офіційні дані. Стосовно загиблого, поки відомо лише, що це чоловік старшого віку. Наслідки російської атаки по Мархалівці рятувальники ліквідують з 4-ї ранку. Роботи тривають досі. На місці чергують працівники Червоного Хреста, психологи надають допомогу місцевим жителям. У багатьох гостра реакція на стрес.
Ракети влетіли десь 3:30. А до того ми чекали дрони, як завжди, вже декілька ночей ніхто не спав. Це було страхіття. І можу побажати тільки, як мама і бабуся, щоб отим виродкам у пеклі горіть, і щоб їм повернулося все, що вони нам несуть.
11 людей постраждали внаслідок нічної масованої атаки на Київ. Російська армія знову завдала комбінованого удару безпілотниками та ракетами. Після опівночі на столицю зайшли понад два десятки ворожих дронів, а згодом окупанти вдарили по місту ракетами зі стратегічних бомбардувальників і кораблів. У Голосіївському районі уламок збитого шахеда впав на студентський гуртожиток університету Шевченка. Приміщення частково зруйновано, також пошкоджено сусідню будівлю. На місці медики надали допомогу 5 людям. Ще одна поранена жінка в Дніпровському районі. Там уламки збитого дрона пошкодили двоповерховий приватний будинок. Також є руйнування багатоповерхівки в Шевченківському районі. Загалом цієї ночі госпіталізували 3 мешканців Києва. Троє дітей, які загинули цієї ночі внаслідок російської атаки на Житомирщину, мешкали в Коростишеві. Це двоє братів 17 та 8 років, Роман та Станіслав, та їхня 12-річна сестра Тамара. Про страшну трагедію написали на сторінці ліцею номер 1 імені Густава Олізара, де навчалися діти. Найстарший хлопець Роман закінчив 11 клас і саме готувався до випускного. Російська ракета влучила в будинок родини і повністю зруйнувала його. Батьки дітей вижили дивом, нині обоє в лікарні, мама у важкому стані. Загалом в області постраждали 12 людей, серед них теж є дитина. 8 поранених рятувальники дістали з-під завалів, потерпілі госпіталізовані. На Житомирщині пошкоджені або зруйновані понад 3 десятки житлових будинків, як приватних, так і багатоповерхових. З 25 по 27 травня на території Коростишівської територіальної громади оголошено дні жалоби.
Четверо осіб загинули внаслідок нічної атаки на Хмельниччині. Такі попередні дані оприлюднив очільник області Сергій Тюрін. Ще п'ятеро людей з осколковими пораненнями в лікарні. Один із них у важкому стані в реанімації. У регіоні зруйновані 6 приватних будинків, понад 2 десятки пошкоджені. Повилітали вікна в закладі освіти, понівечено комунальний транспорт. До ліквідації наслідків залучено 6 одиниць техніки та 38 рятувальників.
Ворогом здійснено ракетний удар по житловому сектору міста Красилів, внаслідок чого загинуло 4 особи, травмовано 5 осіб. На даний час силами пожежно-рятувальних підрозділів продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Загалом, внаслідок ракетного удару цілком знищено 6 будівель та пошкоджено біля 40 будівель.
Знищила групу окупантів та врятувала свій підрозділ від оточення. Це історія реанімаційної медсестри з Дніпра Світлани, яка на початку повномасштабного вторгнення стала до лав 128-ї бригади ТРО «Дике поле». Торік під час одного з найтяжчих російських штурмів на Старомайорському на Донеччині рота, де була медикиня, залишилася без командира, але продовжила бій. Світлана з побратимом трималася на опорному пункті та передавала по рації вказівки комбата. А коли до позиції підійшла група окупантів та зайняла сусідню будівлю, Світлана без вагань взяла гранатомет і одним пострілом ліквідувала 4 росіян. Про жіночу звитягу на війні розповість Софія Богуцька.
Там історія про відданість та турботу. Там історія про доблесть та звитягу.
Світлана дійсно відбита. Вона просто не бачить перед собою ніяких перешкод.
У минулому реанімаційна медсестра і вже четвертий рік як бойова медикиня 128-ї бригади ТРО Світлана на полігоні відточує не лише медичні навички, а й стрілецькі. Нині 58-річна бійчиня згадує, що ані хвилини не вагалася, йти чи не йти до війська у лютому 22-го.
Я по телебаченню бачила, як наші перші хлопці, які тримали оборону, це пограничники, бойці всі були молоді, 20, 24, 19 років. Я розуміла, що в мене медичне образування. Просто я утром встала і сказала своїм рідним, що я йду на війну.
Як професійну медсестру Світлану одразу взяли до бригади. Довго в тилу вона не затрималася, одразу рушила на передову.
Я з першого дня на бойових, на нулі, ми на мотолиги вивозили, заїжджали прямо на орковські позиції, які вже хлопці відбили. Ми туди заходили і там вже ми евакували поранених. Було таке, що ми доїжджали, чуть ли не бачили орків, а вони нас.
Це було на Донеччині. Там же торік у селі Старомайорське на Великдень Світлана з побратимами потрапила під одну з найпотужніших російських атак на наші позиції.
У нас з правого флангу вже сусіда не було.
І противник починає штурм саме фланговим ударом. Три танка, один ми зразу знищили, інший завдяки мінним полям підірвався. І почались штурми. 8 волн при підтримці танків та техніки.
Найбільш загрозлива ситуація була на правому фланзі. Обороною там напряму керував комбат. Управління ж лівим флангом здійснював через головного сержанта роти та Світлану, бо ті лишилися без командира. Наші тримали росіян на відстані, та чотири окупанти все ж зуміли пролізти у тил.
Я пам'ятаю, коли їх на стрімі побачив, одразу даю команду на знищення. Якщо зараз вони закріпляться, то лише штурмовою групою і, звісно, через скільки у мене вийде вибити їх звідти.
Був стрілецький бій, і за лічені хвилини виконувати бойовий наказ рушила медикиня Світлана.
І тоді чую, що вже орки зайшли, вони через хату. Ну, я нічого не думаючи, схватила гранатомет, побігла по дорозі, підбіжала к окну, стрельнула прямо в вікно і вернулась назад.
Вже пізніше усі дізналися, що той єдиний постріл з гранатомета був влучним.
Після того, коли зайшли зачищати той будинок, там всі кацапи були вже знищені.
Там у нас були хлопці з третьої роти, і вони кажуть: "Боже, ми дали тобі такий позивний, Свята, каже, залізні яйця", каже.
Згодом підрозділи бригади завершили оборону і, знищивши за той штурм 12 російських танків, десяток бронемашин та зо півтисячі окупантів, відійшли на інші позиції. Нині Світлана виконує бойову роботу вже на запорізькому напрямку, попри тяжку особисту втрату.
Син в штурмових військах був, от, загинув, на жаль. 31, да, троє діточок.
Тож Світлана вирішила лишатися у війську стільки, скільки треба. І зараз підрозділ, де служить медикиня, збирає кошти на пікап.
У мене муж інвалід другої групи, і я вже могла додому піти давно. Це треба нам всім, це наша земля, і ми її так просто не віддамо. І я не можу залишити моїх бійців без допомоги, без помічі. Ні, ми з ними будемо вже до кінця.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Продовжуємо наш ефір. 25 травня – це такий символічний день. Це не тільки День Києва, це не тільки День Африки сьогодні міжнародний, і це не тільки день, коли годину тому оголосили про повернення в Україну ще 303 українських захисників з російського полону. Це також і день, міжнародний день зниклих безвісти дітей. Я нагадаю, що за приблизними оцінками, станом на травень 19,5 тисяч українських дітей вважаються депортованими або примусово переміщеними, і ще 2 тисячі офіційно вважаються зниклими безвісти. От про це будемо говорити з Дарією Зарівною, операційною директоркою Bring Kids Back UA. Дар'я, вітаю.
Привіт, Вадиме.
Радий тебе бачити. Я би хотів почати нашу розмову з того, що ми знаємо, скільки дітей було примусово вивезено, і скільки, на жаль, ми не знаємо точно, 2000 офіційно вважаються зараз зниклими безвісти. А скільки дітей повернуто з часу початку повномасштабного вторгнення? Є такі цифри?
Є такі цифри. Всього 19 546 тисяч дітей. Це конкретні кейси, про які є достатньо інформації і які перебувають зараз в новому реєстрі. Ми створили спеціальний новий реєстр, який сфокусований тільки на депортованих або примусово переміщених дітях. Він знаходиться під віданням Мін'юсту. Діти, які вважаються зниклими безвісти, оця цифра, яку ти озвучив, дуже, ну, може так бути, що дитина, яка була депортована або примусово переміщена, вона також буде серед цих дітей, які зникли безвісти. Тобто так буває, що ці випадки, вони інколи паралеляться, да? Тобто вони можуть перетинатися. Всього з початку повномасштабного вторгнення було повернуто в межах ініціативи президента Bring Kids Back UA 1324 дитини. Це такі у нас унікальність проекту Bring Kids Back UA в тому, що з самого початку ми вирішили, що він буде об'єднувати органи державної влади, громадянське суспільство, тобто організації громадські, які теж займаються поверненням дітей, і міжнародних партнерів. І таким чином, чому нам вдається так швидко рухатись і діяти? Саме тому, що ми фактично акумулюємо усі можливі засоби і усе, що робить, чи то це міжнародні партнери, чи то це громадські організації, чи держава. І таким чином унікальний підхід до цього питання. Але є ще одна важлива цифра, про яку часто забувають, а нам треба про неї говорити. Це 1,6 мільйонів українських дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І їх так само там Росія індоктринує, мілітаризує, займається промивкою мізків. Нам теж треба про це говорити, і нам треба думати про те, як з цими дітьми говорити і працювати.
А можеш розказати, як відбувається оцей процес? Бо вже згадані громадські організації, міжнародні партнери. А як взагалі відбувається оцей процес пошуку і повернення дітей?
Ну, дивись, у нас є два способи повернення дітей наразі. Перше – це медіація, тобто є якась країна, приміром Катар. І от у неї є свій канал комунікації з Росією, і стосовно от якраз цього питання повернення дітей, наприклад. І вони кажуть, ми хочемо бути медіатором. І, власне, починається процес медіації. Наразі у нас декілька країн отак от в якості медіатора виступають. Це Катар, це Ватикан і це Південно-Африканська Республіка. От вона долучилася нещодавно, не так давно до колом медіаторів. І я хочу тобі сказати, що от Bring Kids Back UA дуже важливо тут пояснити, що це не якась одна інформаційна кампанія. Це ініціатива президента, яка існує з 23-го року. І у нас ми проводимо величезну кількість інформаційних кампаній. Це дуже цікавий досвід, ми колись розповімо, тому що вони бувають інколи дуже на широку аудиторію, а бувають навпаки на дуже невеличку аудиторію, сфокусовані, старгетовані. І от цікаво, що ми робили велику кампанію в Південній Африці, і вона фокусувалася саме на громадянському суспільстві і на медіа. Ми почали цю тему піднімати знизу вверх, щоб вона так дійшла до політичної влади. І після цього, після того, як завершилася наша кампанія в Монреалі, на конференції, яка була присвячена гуманітарному виміру війни в рамках Формули миру, Південна Африка прийняла рішення долучитися до списку країн-медіаторів. Тобто це працює. І дуже важливо, ця адвокаційні кампанії є лише однією з функцій задач Bring Kids Back, тому що наші задачі – це перше – збирати інформацію, верифікувати її, третє – займатися поверненням. Я тобі пояснила, як вони відбуваються через медіації і через рятувальні місії. Потім забезпечувати реінтеграцію, реабілітацію повернутих дітей. Це дуже важливо, щоб усі вони поверталися в родини, а ті діти, у яких немає батьків, сімейні форми виховання, для нас це принциповий момент. І що ще ми робимо, це якраз адвокаційні інформаційні кампанії. Щас, ще хвилиночку, повертаючись до твого питання, як ми повертаємо дітей.
Та-та.
Отже, медіація і рятувальні місії. Рятувальні місії – це в кожному випадку це така абсолютно унікальна історія. Дуже часто, звісно, ти не можеш розповідати всіх деталей, тому що як тільки ти розкажеш про маршрут, так, по якому повертається дитина, або які організації, або яких волонтерів залучають в процесі, ну, після цього ти можеш цей маршрут втратити і, відповідно, ці можливості для повернення дітей. Але от якраз на цьому другому шляху, рятувальній місії, ми дуже активно співпрацюємо з громадськими організаціями, з громадським сектором.
Тут зрозуміло, але я бачив ще технічний момент недавно про те, що готується до створення ДНК-база для того, щоб ідентифікувати викрадених Росією дітей. Тому що є з цим труднощі. Можеш розказати про те, як це функціонуватиме і взагалі ДНК-базу ж треба наповнювати зразками ДНК? Хто це буде робити і як?
Так і є. Це одна з останніх наших кампаній, яку ми робимо разом з МВС, з уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, з Нацполом і з Міжнародною комісією з питань осіб, зниклих безвісти. Ну і Bring Kids Back UA, відповідно, також. Я хочу взагалі сказати, що ДНК-база це може стати, ну, таким не геймченджером, але дуже сильно посилити нашу роботу щодо повернення дітей. Є, наприклад, досвід Аргентини, для яких саме створення національної ДНК-бази як централізованого інструменту для ідентифікації дітей, ну, дійсно дуже змінило якісно і кількісно такий аргентинський Bring Kids Back, те, що вони робили в Аргентині, да, їхні зусилля щодо повернення дітей. Як наповнюватиметься база? Отже, по-перше, давай я так розкажу, яка послідовність дій має бути. Значить, перший крок – це звернутися до спеціалізованого центру Національної поліції з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Такі центри, вони є в усіх обласних центрах України. Отже, ти туди звертаєшся, реєструєш заяву про зникнення дитини. Скоріше за все, тебе попросять підсилити цю заяву фотографіями дитини, будь-яку інформацію, яка може допомогти в її пошуку, це обставини, за яких зникла дитина, документи, якщо вони збереглися. Якщо ти є кровним родичем, батько, мати, брат, сестра, бабуся, дідусь, то тебе попросять здати зразок твого ДНК. Це відбувається дуже швидко, безболісно, і зразок твого ДНК, він додається в загальну базу. Далі оцей зразочок, він порівнюється з іншими зразками. У випадку біологічного збігу це встановлюється дуже швидко і дуже точно. От. І, власне, дуже важливо те, що якщо дитина буде знайдена або з'явиться інформація, яка відповідає вашому кейсу, з вами зв'яжеться уповноважений слідчий або представник центра і цю інформацію повідомить.
А це вже працює, функціонує? Тобто можна зараз прийти і здати цей зразок ДНК?
Так.
І скільки вже в базі є, відомо?
Отут я тобі не допоможу, тут треба спитати у МВС, що там по цифрах.
Угу.
Тут.
Дар'я, я хотів ще спитати оцей момент. Росіяни ж не дуже охоче йдуть на контакт, в принципі, стосовно дітей особливо, не в останню чергу через страх перед покаранням, тому що міжнародне законодавство дуже суворо карає викрадення дітей. А які взагалі передбачені норми покарання за це викрадення дітей на міжнародному рівні?
Так, це ми говорили з тобою якось, та, про цифри і про інформацію взагалі. Ключова проблема в тому, що росіяни, вони не надають жодного доступу до інформації ані нам, ані жодним міжнародним організаціям. Тому насправді і гуляє оця цифра, та, ми говоримо про 19 546 викрадених дітей. А от, наприклад, Марія Львова-Білова, вона взагалі заявляла влітку 23-го року, говорила про 744 тисячі українських дітей, яких прийняла Росія.
Після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Львової, Білової, Путіна, вони одразу замовкли, вони перестали називати будь-які цифри. Але ключова проблема в тому, що ми тут трошки блукаємо в пітьмі, у нас немає доступу до цих територій, до цих дітей, до інформації. Знову дуже цинічно вчиняють. Вони ж, ну, я впевнена, що ти знаєш, да, що вони змінюють імена, вони змінюють місце народження дитини, вони змінюють національність, вони постійно їх переміщують. Особливо дуже вразлива верства серед цих дітей – це діти-сироти. На початку повномасштабної війни їх, по-перше, всіх масово вивезли, і, по-друге, їх спеціально змішували, їх переміщали в максимально віддалені регіони Росії.
Угу.
Одразу ж поставили їхні профайли в бази, всеросійські бази усиновлення. І, наприклад, завжди приводжу приклад Херсонського будинку дитини. Там було біля 50 дітей, і всі ці діти, вони були дуже маленького віку, тобто менше 5 років. І в випадку таких дітей навіть ті люди, які працювали в Херсонському будинку дитини, з ними, вони зараз можуть їх, зустрівши на вулиці, просто не впізнати, тому що діти в такому віці, вони дуже швидко змінюються.
Так. Це проблема.
От, власне, так, одна з...
Дар'я, дякую, що знайшла час для цієї теми вийти в ефір, але в нас, на жаль, вже вичерпується ефірний відлік. Дякую, що поділилася інформацією. Це була Дар'я Зарівна, операційна директорка Bring Kids.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.